Щастя, мама прийшла з роботи. Бігаємо на радостях, мама випустила. Мейсончик, ти не віриш своєму щастю, що можна бігати? Чи ні? Додомку? <laughs> Та ти золотка. Ти в нашийничку можеш бігати. Можеш бігати, золотка. Мгм. Я йду, іду з тобою. Ти хочеш, щоб я за, за тобою йшла? Іду, іду. Іду. Куди ти мене ведеш? А, ти будеш бігати, а я буду дивитися, як ти бігаєш. Доганю, доганю. А. <laughs> Ти хочеш уваги. Та ти зайнька, як вміє кі- кіхтики точити. Ну, звичайно, звичайно, ти не будеш дерти шпалери. Я знаю. Я знаю, який ти молодець. Ти такий молодець. Ти такий не котик дисциплінований. Ну, звичайно, звичайно. Я знаю, що крісло то не ти подер. Я вірю в то. Скільки щастя випустили на двір. Обнюхай, обнюхай все, чи все правильно, чи був тут хтось за твоєї відсутності, чи ні.